Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, двадцять друге квітня. А отже, традиційно розгляд ринку на початку тижня. Ті, хто ще не підписались на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали. І так, розпочнемо традиційно з індексу долара США. Е, був у нас прогноз, так, з попереднього тижня. Е, попередній тиждень закри-, закрився лонговою свічкою. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І за сьогоднішній день бачимо продовження, е, лонгового руху, так, після тесту, е, після тесту верхнього кордону консолідації. Тож, е, давайте з вами залишимо, е, даний прогноз, так, який був з попереднього тижня на продовження лонгового руху. Е, або ж, як бачите, можемо, е, законсолідуватись, так, на верхньому кордоні консолідації. Так, буде у нас також ще одна маленька консолідація, і потрібно дивитись, дійсно можемо повернутись у велику консолідацію. Зверху в нас є ще, е, що робити. Е, давайте виділимо розрив ліквідності, який є на попередніх хаях. Так, давайте виділимо його ось так. Туди, куди може пройти ціна. Ось він. Перший і другий. Так само і на молодших таймфреймах. Зараз з вами трішечки підкоригуємо на чотиригодинному таймфреймі. Так, а отже, ціна, е, з високою долею ймовірності сюди може прийти і проторгувати цю, так, цю пустоту. Є. Отже, тут є. І давайте подивимося, що в нас було. Ми відтестували просто, так, відтестували, е, і поки що туди ще не дійшли. Тож, е, нехай, нехай залишається, е, прогноз на продовження лонгового руху, і з високою дол-, долею ймовірності так ми тут зупинимося і трішечки проторгуємо ще ціною. Е, давайте перейдемо до, е, наступного. Наступний у нас євро-долар. Е, і тут у нас відбувається продовження шортового руху, так, після виходу з великої консолідації. А отже, що ми бачимо? Є в нас попередні лої пробиті, є в нас шортовий рух, і зараз зупинили ціну також в консолідації. Е, не відтестували ми ще попередні лої, як бачите, трішечки не вистачило нам до тесту, е, і ціну ще зупинили. Так, ще не зрозуміло, куди її розторгують, можливо, ще, е, підзнімуть ліквідність зверху і відбудеться тест попереднього лою. Е, попередній прогноз у нас був на продовження, е, на продовження шортового руху до, здається, тижневого материнського блоку заказу, так, який був, е, на нижньому кордоні консолідації. Так, е, ось він є. Тож давайте його також залишимо. Е, не знаю, чи відбудеться дійсно повноцінний тест. Можливо, нам покажуть зараз слабкість шортового руху, так, і після слабкості шорт-, шортового руху ми, Знову можемо з високою долею ймовірності повернутися в цю консолідацію, так і піти знімати ліквідність зверху. Але поки ми знаходимося на нижньому кордоні, тож будемо прогнозувати продовження шортового руху до материнського блоку заказу. Є. З цим є. Давайте перейдемо до е, наступного, наступний британський фунт долар. І тут в нас більш красивіше. Так, є в нас е, зона покупок з самого низу, також до якої ми прогнозували е, ціну прошлого тижня, так, попереднього тижня. На молодших таймфреймах відбувся в нас, здається, тест. Так, це тижневий таймфрейм, е, денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі трішечки не дотягнулись ми також до попередніх лоїв. Ось вони в нас були виділені. І зараз відбувається продовження того самого шортового руху. А отже, і прогноз в нас з вами залишається. Так, залишається, тому що ще поки не показують нам слабкість шортового руху, навіть на чотирьох годинах, як бачите, структура, структура йде шортово. Дивіться, як дуже гарно показує нам британський фунт. Є попередні лої. Так, давайте ми ось так виділимо попередній лой пробитий, так, є його тест, і після тесту продовження, продовження шортового руху. Тож, поки в нас структура шортова і є ще куди йти, так само залишаємо цей прогноз на цей тиждень. Наступний, наступний євро-японська єна, подивимось з вами, і тут ми е, прогнозували вихід із консолідації. Так, в консолідацію ми прийшли по лонговому сценарію, ми оновили попередній хай, як бачите, і ось зупинились в консолідації. Прогноз у нас був на вихід з консолідації і продовження лонгового руху е, з попереднього тижня. Так, на денному таймфреймі, що тут знаходиться? Тут в нас є консолідація, є хаї, підзняли ми ліквідність ось так, так, хтось викупив ціну від низу, від низу консолідації, поки що зупинились тут, на верхньому кордоні. Ще не поглинули ось цей блок. Був у нас ведмежий блок заказа, так, після якого пішов пробійний рух шортовий, ми підзняли ліквідність за ось цими лоями. Далі ми прийшли на тест цього ведмежого блоку заказу і відпрацювання шортового сценарію, як бачите, вже було. Так, відпрацював шортовий сценарій і тут викупили. Тож є висока ймовірність того, що зараз підемо до верхнього кордону консолідації, трішечки вище, підзнімемо тут ліквідність, тут і буде пробійний рух лонговий. Давайте поки також залишимо, залишимо цей прогноз на наступний тиждень, так, на цей тиждень. Наступний інструмент у нас S and P п'ятсот, і тут у нас продовжується корекційний, корекційний шортовий рух. Виділяли ми з вами бичий блок заказу, так, який вже поглинули, і залишилась тільки зона, сама зона покупок. На денному таймфреймі, куди, куди може дійти корекція. Так, давайте подивимось з вами.
Так, де? Ага, попередні, попередні хаї історичні є в нас. Так, проведена лінія і є бичий блок заказу. Так, це в нас вже, здається, не актуально. Давайте його поставимо на бичий блок заказу, який був нижче ось цих хаїв історичних, так, які були до цього. Давайте так його виділимо, нехай, нехай буде. Є. І зараз будемо дивитись, корекцію може дати S and P п'ятсот. Давайте будемо прогнозувати. Тут в нас щось було намальовано, здається, на молодших таймфреймах. Давайте подивимось на денному. Так, на денному таймфреймі. Ну тож, давайте так продовжимо до попередніх історичних хаїв. Це ми з вами вже можемо видалити. Так, воно вже є неактуальним. Давайте це все повидаляємо. Є. Так, і повернемось знову на тижневий таймфрейм. Тож можемо чекати збору ліквідності. Так, як бачите, тут трішечки є ліквідності, ще ми її не підзнімали, підзняли тільки за ось цим шпільом. Продовження, чекаємо на продовження шортового руху, так, корекційного до попереднього хаю. І далі побачимо, можливо, буде відпрацювання від цього хаю. Так, потрібно буде дивитись. Якщо ні, то спустимось трішечки нижче і нижче це до цього блоку. Так, чекаємо ціну в цьому блоці, де будемо вже приймати рішення і дивитись злом структури на молодших таймфреймах. Так, у нас там колір зелений був, отже, і тут поставимо зелений. Є. Дуже добре, дуже добре, коли все коригується, нам дають хоч якийсь потенціал, так, і показують, показують, куди може дійти ціна. Перейдемо до наступного інструменту, наступне золото. Золото також знаходиться на історичних хаях і трішечки почало корекцію. Так, на молодших таймфреймах знаходиться в консолідації. Зараз також бачимо бичий блок заказу, це в нас тижневий таймфрейм. Ага, і на денному таймфреймі, дивіться, співпадають денний таймфрейм і тижневий, майже співпадають бичі блоки заказу, так, від яких пішов пробійний рух лонговий. Тож давайте цю зону залишимо, як вона є, і побачимо, що ми там прогнозували. Ну, здається, була консолідація, сильно там ми напрогнозувати, напрогнозувати не могли з вами. Так, дійсно, внутрі консолідації. Так, всередині самої консолідації тільки були якісь прогнози. І зараз є ліквідність трішечки нижче, можливо, так, золото захоче піти і підзняти. І також є зустрічний блок. Давайте також його виділимо. Можливо, захоче піти до нього. І будемо чекати, можливо, буде якась на нього реакція. Він ще стоїть не тестований, як бачите, пішов пробійний рух і його ще не тестували.
На денному таймфреймі і на чотирьох годинах. Що в нас тут знаходиться? В нас тут, ага, повернулись, повернулись ось в цю консолідацію, так, де були. Вона вже була в нас виділена. Ось протестували ще нижній кордон, ось ці хаї пробиті. І ще раз протестували, тож поки знаходимось тут. Добре, якщо це корекція, так, якщо вихід із цієї консолідації буде шортовий, то чекаємо ціну, ціну нижче, так, десь до ось цього хаю. Якщо на, на збір, на збір ліквідності цієї всієї, яка була, якщо ж буде вихід в лонг, то на продовження лонгового руху, але поки, поки знаходимося в консолідації, в накопиченні, я думаю, прогнозувати мало що потрібно, тут буде рух просто від верхнього до нижнього кордону. По золоту, думаю, зрозуміло. Наступна, наступна нафта, так, нафта в нас. І на старшому таймфреймі, так, на денному таймфреймі був виділений бичий блок заказу, є, від якого пішов пробійний рух лонговий, так, який оновлював, так, ось ці хаї оновлював, знімав за ними ліквідність, є. Прийшли ми на його тест. Прийшли на його тест, і перше відпрацювання, як бачимо, вже було. Так, є лонгова свічка, яку ми сьогоднішні, сьогоднішнім днем так хочемо поглинути. Тож ще цей блок є актуальним, ми його ще не поглинули. Давайте його продовжимо. Будемо чекати на відпрацювання. Прийшли і давайте тепер покажемо відпрацювання лонгового сценарію. Є. Можливо, підзнімемо ліквідність навіть за ними. Так, трішечки нижче давайте опустимо. Ось. І хотілося б побачити якесь відпрацювання, відпрацювання лонгового руху. Якщо ж нам покажуть слабкість лонгового руху, то вже будемо дивитись щось нижче, можливо, буде більша, трішечки більша корекція. Але поки хочеться побачити так продовження лонгового руху від цієї, від цієї зони, так і від зони бичого блоку заказу. По, по нафті є. І ось біткоін. Так, всі дуже чекали халвінг біткоїну. Я дуже чекав, так, хотів подивитися, що ж воно буде, і, як бачите, що нам показали. Поки що майже нічого. Ростуть потроху альткоїни, є таке, і біткоін показав нам вже слабкість шортового руху від нижнього кордону консолідації. Давайте з вами розбиратись. Зробимо графік трішечки більшим. Так, зробимо його в центрі і ось тут також вимкнемо. Є. Була в нас ліквідність, так, за попередніми лоями тут була ліквідність, тут була ліквідність, є. І бачите, був останній пробійний рух шортовий. Далі ми прийшли на тест ось цього ведмежого блоку, відтестували його, і наступна свічка наступним днем було відпрацювання шортового сценарію і викупили, підзняли ми ще раз ліквідність, так, трішечки-трішечки там підзняли ми за ось цими лоями.
І викупили ціну, показали нам слабкість шортового сценарію і продовжили лонговий рух. Тож, ми бачимо поглинання ось цього блоку, який стає для нас таким локальним брейкер-блоком, так, локальним, який знімав такі локальні е, лої. Е, бачимо наступний день його тест, так, відтестували його по шпілю, так, ось дуже-дуже красиво, і продовження поки лонгового руху. Тож, е, якщо ми кажемо глобально, то ще знаходимося в консолідації, вже майже на еквілібріумі, так, на центрі самої консолідації. Але те, що можемо бачити, це слабкість шортового руху, так, і продовження поки лонгового. З центру консолідації дійсно ціна може знову розвернутись і піти ще нижче, так, підзняти, можливо, тут ліквідність, тут і за ось цим лоєм, можливо, тут більш цікавіше, ніж зверху. На даний момент ми цього не знаємо. Давайте так ось покажемо ліквідність. Але поки продовжується лонговий рух, давайте так і залишимо. Так, є в нас тут і продовження лонгового руху. Ми, здається, з вами виділяли вже, так, виділяли материнський блок з верху консолідації, також продовжимо ось цю зону. А зона цього блоку нам вже не цікава. Також її видалимо. Є. Все. Тож, тут прогнозуємо рух від нижнього кордону так до верхнього, але потрібно спостерігати, що буде в еквілібріумі в центрі самої консолідації. Наступний, наступний ефіріум. Так, дійсно, теж чекали, чекали щось від халдінгу, але поки, як бачите, нічого, нічого немає. Призупинили ціну в консолідації. Тут ми з вами також щось прогнозували. Так, був на продовження шортового руху, але, як бачимо, шорт не пустили. Зупинили ціну в консолідації. Давайте ще подивимося чотирьохгодинний таймфрейм і що нам показують на чотирьохгодинному таймфреймі. Була в нас консолідація, є, були в нас ось ці хаї. І вже бачимо такий лонговий, так, лонговий настрій. Змінили трішечки напрямок руху, відтестували попередні хаї і продовжуємо, продовжуємо лонговий рух. Виділимо з вами також бичий блок. Давайте бичий блок заказу, так, який оновив попередні хаї. І будемо дивитись, якщо ціну захочуть знову зупинити в цій консолідації, то ми з вами побачимо, як цей блок буде пробитий. Далі ми його відтестуємо з іншої сторони і можемо дивитись на продовження руху шортового до низу консолідації. Якщо ж вже з шортовим сценарієм все, так, і чекаємо тільки лонговий сценарій, то після тесту його будемо дивитись на продовження лонгового руху. Спрогнозуємо з вами за біткоїном, так, на продовження лонгового руху ефіріум. Давайте ось так поставимо, так, на наступний тиждень, на кінець цього тижня. А в кінці, в кінці тижня вже подивимось. Дійсно, можливо, ціну ще зупинять в цій консолідації. Якщо зупинять, давайте я також покажу. Ось буде пробиття.
І далі ретест. Ретест цього блоку і продовження шортового руху. Зараз з вами виділимо якимсь іншим кольором. Так, давайте. Ось так. І червоним, наприклад, так. На продовження шортового руху. Є ось такі два сценарії поки що, поки що можемо з вами спрогнозувати в цій консолідації. Дуже-дуже далеко. Так, давайте ось до цього блоку поставимо. Є. З ефіріумом є. Наступний, наступний у нас атом і майже така сама ситуація. Знаходимось в консолідації і майже на нижньому кордоні консолідації були так на новинах з кінця прошлого тижня. Зараз побачили з вами вихід з цієї консолідації, підзнімали ліквідність знизу, так, на денному таймфреймі. Давайте на чотири години перейдемо. Там, здається, буде більш зрозуміло. І дійсно, так, бачимо пробійний рух шортовий. Далі ось таку, таке підзняття ліквідності, хтось уже викупив тут ціну. І бачимо ось цей хай, так, є в нас він. Початок, початок консолідації. Так, тут ми вже не пішли, зупинили ціну. І зараз бачимо пробійний рух лонговий, відтестували знову ці пробиті хаї і продовження лонгового руху. Що нас тут може затримати? Ось, ось цей блок є. Також будемо чекати відпрацювання від цього блоку. Подивимось, можливо, ще повернуть ціну в консолідацію і ціна ще тут трішечки пробуде. Але на сьогоднішній момент це продовження якогось лонгового руху. Давайте так покажемо. І якщо нам покажуть слабкість, слабкість шортового руху, то відтестуємо цей блок, здається, ось так. По такому сценарію, так, і буде продовження, продовження лонгового руху. Є. Ну, або ж відпрацювання і е, зупинимось знову в консолідації. По атому є. Наступний MATIC. Так. Давайте з денного таймфрейму почнемо. Так, подивимося, що нам е, каже денний таймфрейм. Також підзняли ліквідність знизу консолідації. Е, відтестували нижній кордон консолідації. Давайте ось так покажу. Були у нас ось тут лої, нижній кордон консолідації. Ми його пробили, відтестували і, як бачите, шорт нижче не пустили. Зупинили ціну і показали нам нову ініціативу в лонг, так, на старшому таймфреймі. Перейдемо з вами на чотиригодинний таймфрейм. Тут майже так само, так, так само, як і на атомі було. Є в нас ось ці хаї. Є, тут лонг не пустили, повернули ціну, проторгували. І зараз ми відтестували ці пробиті хаї. І знову йде продовження лонгового руху. Тут ми вже знаходимося майже в зоні продажів, так.
І є в нас блочок, також не виділений. Давайте його виділимо. Здається, його ще ми не тестували. Так, ще є трошечки потенціал. Тож будемо дивитись. Поки що будемо прогнозувати з вами на старшому таймфреймі на продовження лонгового руху. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Ага, є в нас ця зона. Добре, і від цієї зони, що б ми хотіли побачити з вами. Так, давайте це зробимо трішечки меншим. Є. І на продовження якогось лонгового руху. Хотілося б побачити все ж таки продовження лонгового руху, відпрацювання ось так шортового сценарію. І щоб нам показали слабкість шортового сценарію і продовження лонгу. Так, ось так і залишимо з вами. Є, по MATIC є. І останній, так, останній на сьогодні це X R P. Е, хтось із підписників е, радив його подивитись. Почав я вивчати цю тему трішечки глобальніше, і що хочу вам сказати. Ті, хто відчуває в себе потенціал блогера, так, але не знає, який контент робити, тому що потрібно там кожного дня чи кожні два дня робити якийсь контент, беріть X R P. <laughs> У людей є гроші, є гроші на рекламу, дуже багато реклами, дуже багато новин, пов'язаних з X R P, там грошей вони не жаліють. І дійсно, якщо хочете стати блогером, просто відкриваєте там Twitter їх, я не знаю, відкриваєте новини якісь про X R P, вони кожного дня там по дві, по три новини. Читаєте, розповідаєте і все, я вітаю вас, ви блогер, в якого поки на даний момент так невичерпної інформації. Зі старшого таймфрейму, якщо хтось не пам'ятає, так, ми знаходимося, відкоригувались вже і так дуже-дуже, дуже-дуже добре. Підзняли дуже красиву ліквідність. Давайте з вами подивимось. Це в нас місячний таймфрейм. Ось. І зверніть увагу. Так, давайте поменше зробимо. Ух, чомусь пригає. Це вимкнемо. Дивіться, була в нас внутрішня ліквідність не знята, так, в консолідації. Ми підзнімаємо внутрішню ліквідність, ось цим шпільом, і після цього йдемо на пробійний рух лонговий. Є. Зараз майже така сама ситуація була. Були в нас ось, була внутрішня ліквідність, тут ліквідність була, тут ліквідність, яку ми не підзнімали. І ось на цих новинах ми прийшли і зняли цю всю ліквідність. Тож, можливо, по такому паттерну і підемо після зняття цієї ліквідності знизу, підемо в лонговому направленні трішечки. Але там не така ж ситуація, у X R P в них там суди якісь, там вони переносяться, вони там судяться, Ripple. Ось, в них там е, трішечки не просто по графіку потрібно дивитися, а дійсно слідкувати за новинами. Тож те, що нам показує, це на даний момент, що була піднята ліквідність, так, на молодшому таймфреймі. Як бачите, на денному таймфреймі також показали пробійний рух шортовий, і ось шорти не пустили. Ми не оновили попередні лої, поглинули, поглинули ось цю свічку, і на сьогодні також уже відтестували денний таймфрейм, день вже закрився, відтестували попередньо пробитий хай, ось, і продовження показуємо лонгового руху. Давайте ще на чотири години перейдемо. Так, і на чотирьох годинах це виглядало так. Ось дійсно дуже перший тест був, не добили. Тут добили вже до попередніх хаїв і продовження, продовження лонгового руху. Тож, на сьогодні, <laughs> так, на сьогодні це все. Тут чекаємо, тут чекаємо продовження лонгового руху. Давайте також будемо оптимістами, незважаючи на те, що в них там суд в X R P, те, що в них є, є гроші, і все ж таки грошей в них дійсно багатенько, виходячи з новин, так, які є тільки по цій монеті, тільки по ним, вірніш, так, це, здається, не монета, це там якесь рішення, за допомогою якого там банки можуть переводити гроші. Там, здається, ось так. Так, на сьогодні, на сьогодні з розбором то все. Зустрінемось з вами вже в кінці тижня. Подивимось відпрацювання ціни. Ще, ще раз кажу, так, ті, хто не підписались на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в кінці тижня. Всім па!